Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Путін планує атаки на українські атомні електростанції та їхню інфраструктуру. В Україні вже розповсюджують через Укрпошту повістки із вимогою з'явитися до Т Ц К. Одне із укриттів Рівного залило нечистотами. Схоже, бункерний диктатор напередодні саміту миру, який планують проводити в листопаді, вирішив підвищити ставки та відрізати нашу країну від електроенергії. Цього тижня під час засідання Генеральної асамблеї Ради безпеки О О Н президент України Володимир Зеленський заявив, що згідно з даними української розвідки, Росія готується нанести ракетний удар по атомних електростанціях, які контролює наша держава. Перед початком повномасштабного вторгнення на території України функціонувало чотири атомні електростанції. Після вторгнення росіяни окупували Запорізьку і згодом вона перестала працювати, зрештою повністю зупинившись. Тож в Україні залишилося три АЕС – Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька. Власне, минулого тижня в інтерв'ю «Нью-Йорк Таймс» президент Зеленський повідомив, що Росія використовує придбані в Китаї супутники для фотографування наших атомних електростанцій. Більше того, протягом усього тижня наші протиповітряні сили фіксували польоти російських безпілотників над електростанціями на надмалій висоті. За словами військових, така поведінка свідчить про те, що ворог проводить розвідку. Більше про загрозу опинитися Україні в блекауті та про ймовірний удар по наших атомних електростанціях в огляді наших журналістів.
З наближенням зими Росія намагається знищити українську енергосистему. Цього разу, згідно з даними розвідки, Росія планує нанести ракетні удари по наших атомних електростанціях. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на засіданні Ради безпеки О О Н.
Вони готуються атакувати наші атомні електростанції.
Nuclear power plants, three of them.
Три.
We have this information.
І ми маємо докази цього.
We have proof of this. If Russia is ready to go that far, it means nothing you value matters to Moscow.
Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що нічого з того, що ми цінуємо, ви цінуєте, для Москви не має значення.
This kind of Russian cynicism will keep
За словами президента України, для координації дій Росія викупила в Китаю декілька супутників і тепер використовує їх для фотографування об'єктів українських АЕС.
За останніми даними, Росія використовує китайські супутники і фотографує деталі об'єктів на ядерних об'єктах.
Із нашого досвіду, якщо Росія фотографує певні об'єкти, то виникає загроза нанесення ударів по ядерних об'єктах.
Окрім того, про підготовку до атаки на атомні електростанції може свідчити й те, що цього тижня наші сили протиповітряної оборони зафіксували проліт російського безпілотника на критично низькій висоті над Рівненською атомною електростанцією. Усе це, на думку експертів, свідчить, що Росія намагається відрізати Україну від електрозабезпечення та створити в країні умови блекауту.
Втомилися бігати за військовозобов'язаними, тож вирішили розсилати повістки поштою. Цього тижня стало відомо, що Укрпошта розіслала перші шість тисяч повісток військовозобов'язаним. Напевне, ми навряд чи відкриємо велику таємницю, коли скажемо, що з кожним днем мобілізовувати людей в Україні стає все важче. Як сказав один військовий, усі, хто хотіли захищати Україну, вже у війську. Тож співробітникам Т Ц К стає все важче і важче забезпечувати армію мобілізованими. Аби врегулювати повноваження працівників Т Ц К та навести лад з реєстрами військовозобов'язаних, в Україні навіть ухвалили спеціальний закон. І хоч під час ухвалення цього закону його ініціатори запевняли, що мобілізації по пошті не буде, все ж ця норма збереглася в законі і цього тижня почала діяти. Запровадили її доволі в оригінальний спосіб. Очільник Т Ц К підписує повістки, а Укрпошта доставляє їх до адресатів. Однак, здавалося б, в цілком логічній і законній схемі є один нюанс. Річ в тім, що про отримання повістки військовозобов'язаний має розписатися. Лише тоді, згідно закону, вона вважається врученою. Але якщо повістку надіслали поштою, то підпису, відповідно, не буде. Тож чи вважатимуться такі повістки врученими? Адже на момент надходження повістки військовозобов'язаний може бути зовсім в іншому місті чи не знаходитися за поштовим місцем реєстрації. І навіть не здогадуватися про те, що йому надійшла повістка. Чи будуть вважати в такому разі повістку врученою, а військовозобов'язаного ухилянтом? Про усі деталі нового способу вручення повісток дізнавався наш Вадим Мороз, він і продовжить.
Рекомендований лист із вимогою з'явитися до Т Ц К. В Україні розпочали розсилку повісток Укрпоштою. Як нам повідомили у прес-службі Укрпошти, повістки надсилатимуть, як звичайно, рекомендовану кореспонденцію під підпис особи. Повідомлення про те, що військовозобов'язаному прийшов лист, розноситимуть листоноші за тою адресою, яку було вказано під час оновлення даних. Це при умові, що є відповідний працівник у відділенні. Краще всього, рекомендують на пошті, приходити і запитувати самостійно. Ігнорувати таке повідомлення не вийде, каже адвокатка.
Якщо вона його не забирає, обов'язок явки все рівно в неї лишається і нікого не буде цікавити, забрала людина цей лист чи не забрала. За закінченням строків зберігання особа вважається повідомленою.
Для походу у Т Ц К дається мінімум чотирнадцять днів з моменту отримання повістки, але може бути термін і довшим. Дата явки у Т Ц К буде зазначена. Якщо військовозобов'язаний цю вимогу не виконує, передбачена відповідальність.
Складаються протоколи, сума штрафу становить від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Якщо такі постанови будуть направлятися до виконавчих органів, то сума штрафу подвоюється.
Згідно з затвердженим порядком, повістки, які приходитимуть поштою, будуть формуватися за допомогою Єдиного державного реєстру призовників. Керівник місцевого Т Ц К на неї накладатиме електронний підпис. Також така повістка обов'язково має мати унікальний Q R-код. За документами, які є у розпорядженні «Української правди», Кабінет міністрів виділив майже сімдесят два мільйони гривень на централізований друк дев'ятисот тисяч повісток до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це триста тисяч на місяць. Опитані нами рівняни до такого нововведення ставляться по-різному.
Мобілізація не так проводитися, має проводитися якось, якесь має бути заохочення, мають бути люди вмотивовані, а не десь ото їх хватати, чимось їх погрожувати.
Не може бути такого, що людині тепер можуть вислати повістку через Укрпошту, але водночас її можуть просто на вулиці викрасти. Думаю, що треба в руки роздавати, все ж. Але зараз попробуйте когось зловіть, всі ховаються, всі втікають.
Укрпошта уже розіслала перші шість тисяч повісток. Про їхнє отримання було повідомлено жителями Закарпатської області та міста Києва. Адвокатка Тетяна Бідюк каже, що такий крок уряду можна розглядати й під іншим кутом.
Ти не прийшов, не оновив, втратив цей час, будь ласка, хто, де і як.
Багато чоловіків проживають не там, де зареєстровані.
Все, це твій обов'язок.
Відповідно, дізнатися про те, що їм прийшов рекомендований лист, вони не завжди матимуть можливість.
Саме такий підхід держави, він буде дієвим саме для наповнення бюджету. Більшість людей, давайте будемо відверті, я припускаю, будуть платити штрафи, ніж йти в Т Ц К. Виконавча служба знайде дуже швидко. Вона знайде всі рахунки, з'ясує ваше місце реєстрації, з'ясує ваше місце роботи, є у вас, немає карточок. І коли в людини блокується абсолютно все, то, мабуть, вона буде зацікавлена в тому, щоб повернутися до попереднього стану свого життя.
Згідно із порядком вручення, повістку поштою може отримати будь-який військовозобов'язаний громадянин, незалежно від того, оновив він дані чи ні.
Втікали від повітряної загрози, а опинилися в каналізації з нечистотами. Мова про мешканців одного з будинків в Рівному. Під час повітряної тривоги цього тижня мешканці цього будинку звично попрямували до укриття. Однак, коли зайшли всередину, виявили, що підлога вкрита нечистотами, а в самому сховищі неможливо навіть дихати. Можна лише уявити, яка б могла трапитися трагедія, якби ракети, що в цей час атакували Україну, влучили в цей будинок. І усе через банальну халатність управляючої компанії, яка просто не слідкувала за станом каналізаційних труб будинку. І як наслідок нечистоти залили укриття. Про безвідповідальність і халатність управляючої компанії, чистота і порядок ми говоримо часто, але чомусь після скарг на її діяльність жодних змін не відбувається. Люди, будинки яких обслуговує ця компанія, продовжують справно сплачувати кошти за роботу, яку ніхто не проводить. І все. Далі нічого. Хоча зробити бодай щось можна. Варто лише провести загальні збори будинку, створити О С Б Б та розірвати договір із чистотою і порядком. Та нарешті почати хазяйнувати самим, не чекаючи, що хтось зі сторони прийде та наведе порядок у вашому ж домі.
Про чергову халатність чистоти і порядок та укриття, яке перетворилося на каналізацію, розкаже наш Артем Максименко.
Одне з укриттів у місті Рівному, яке призначене рятувати життя, перетворилося у смердючу пастку. В одному з багатьох укриттів Рівного під час повітряної тривоги люди, намагаючись сховатися від ракет, спустилися в, здавалося б, місце, де можуть почувати себе безпечно. Але натомість опинилися серед каналізаційних відходів. У сховищі прорвало трубу і всі нечистоти хлинули всередину. Мешканка будинку Світлана говорить, що знаходитись у приміщенні разом з дітьми просто неможливо.
Цієї ночі була повітряна тривога. Нам довелося спуститися з дітьми в бомбосховище. І ми виявили, якби каналізація прорвала і затопила одну кімнату і другу. Бомбосховище знаходиться практично неможливо зараз. Також, коли там ідуть дощі, в інших кімнатах протікає з стіни вода.
Обслуговує цей будинок, а відтак і відповідає за справність каналізації управляюча компанія «Чистота і порядок». Ми звернулися до них за відповіддю, як таке могло трапитись, однак там пояснювати будь-що в грубій формі відмовилися. Доброго дня.
Добрий день.
Ми журналісти телеканалу ай ті ві, хотіли поспілкуватися стосовно на...
Дякую, я вас не викликала, я розумію, дякую.
Ні, стосовно...
Ні, я розумію, дякую. Дякую, будь ласка.
Тож, як довго мешканцям будинку доведеться ховатися від обстрілів у каналізації, наразі невідомо. Ми ж зі свого боку залишаємо право управляючій компанії таки пояснити, чому вони не слідкують за станом труб у будинку, з мешканців якого вони беруть за це плату.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group і далі ми поговоримо про таке. Загальноосвітніх шкіл більше не буде. На Рівненщині затвердили план створення мережі старшої школи. У селі Тріскині, що на Сарненщині, п'ятнадцятилітній юнак мотоциклом збив чотирнадцятирічну дівчину. Історія військового, який пішки йде на Говерлу та збирає кошти для побратимів. Загальноосвітніх шкіл більше не буде. Наприкінці минулого тижня обласна рада затвердила план створення мережі старшої школи. Згідно з ним, з дві тисячі двадцять сьомого року на Рівненщині всі школи поділять на гімназії, де діти навчатимуться до десятого класу, та ліцеї. Причому останні також поділять на академічні та професійні. Це питання неабияк сколихнуло депутатів, які, власне, і затверджували нову мережу закладів. Але, як переконував голова обласної ради, ухвалене рішення не остаточне. Його ще будуть змінювати. З дві тисячі двадцять сьомого року в Україні вступає в дію чергова хвиля освітянської реформи. Згідно з нею, в нашій державі зникнуть звичні для нас старші класи в школах, а їхнє місце займе новостворена старша школа. Академічні чи професійно орієнтовані десяті, одинадцяті та дванадцяті класи, що об'єднаються в ліцеї. Ба більше, вони мають бути окремими юридичними особами, тобто окремими закладами освіти, які мають бути спроможними забезпечити учнів їдальнею, укриттям, автобусом, гуртожитком, якщо доведеться доїжджати за більш ніж десять кілометрів. У попередньому плані, який, власне, і затверджували депутати ліцеїв, на всю область передбачалося вісімдесят шість. Але Було два міста, які точно будуть вносити зміни до цього плану – це Дубно та Рівне. Як тривало обговорення нової системи освіти в області та чому депутати пересварилися, у сюжеті Вікторії Якимець.
Чергове засідання Рівненської обласної ради відбулося із представлення нового депутата. Замість підозрюваного у корупції Віталія Суховича депутаткою стала Богданець Тетяна Іванівна.
Рівненська обласна територіальна виборча комісія постановляє визнати обраним депутатом Рівненської обласної ради на чергових виборах депутатів Рівненської обласної ради двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року наступного за черговістю кандидата в депутати до Рівненської обласної ради у територіальному виборчому окрузі номер три, кандидатів від Рівненської обласної організації політичної партії «Сила і честь» Богданець Тетяну Іванівну.
А вже після представлення нової депутатки сесія перейшла до обговорення порядку денного. Серед більш як тридцяти питань чи не найбільш дискусійним стало затвердження плану формування мережі закладів освіти старшої школи Рівненщини. За словами голови Рівненської обласної ради Андрія Карауша, першочергово в цей план входить перелік закладів, які департамент освіти запропонував до включення до спроможної мережі старшої школи.
Туди входять як академічні ліцеї, так і заклади професійно-технічної освіти, фахові коледжі. І по кожному району, вони згруповані по кожному району.
Однак не всі погодилися із цим проєктом рішень. Зокрема, за словами депутатки обласної ради від політичної партії «Європейська солідарність» Світлани Богатирчук-Кривко, із реалізацією такого плану у Рівному можуть виникнути проблеми.
Сьогодні спілкувалася із начальником міського управління освіти. Вони на свій виконавчий комітет подають зовсім інший варіант, який на дев'яносто відсотків не співпадає з тим, який ми сьогодні будемо погоджувати. І друге питання. Чи дійсно є вимоги, що має бути в академічному ліцеї не менше як шістсот дітей? Коли я намагалась з'ясувати це із департаментом, нам відповідають, так це ще піде на громадське обговорення.
Так само вважають і представники Дубна. Начальниця місцевого управління освіти Наталія Іваницька стверджує, для дубенських школярів таке рішення перетворить навчання радше на проблему або ж взагалі позбавить можливості здобувати освіту.
Якщо прийняти відповідне рішення в його в автентичному вигляді, це буде означати для нас, що близько дев'ятсот учнів нашої Дубенської міської територіальної громади не будуть зараховані в інші заклади загальносередньої освіти нашого міста.
Підтримали застереження депутатки і батьки дубенських школярів. За словами пані Оксани, сьогодні вони спеціально завітали на сесію, аби їхні зауваження були враховані при затвердженні цього рішення.
Чому ми на сесію прийшли? Ми звернулися з колективним зверненням, де ми збир-, зібрали велику, велику кількість підписів Більше двохсот двадцяти підписів батьки, ну, підписали те, що ми проти, щоб наш Дубенський ліцей зробили академічним ліцеєм. Нашим діткам просто не буде де навчатися.
Аби заспокоїти стурбованих батьків, очільник області Олександр Коваль пообіцяв зустрітися наступного тижня із ними особисто та вислухати всі зауваження стосовно озвученого плану.
Ми домовилися з ним про зустріч, що він нас прийме і в понеділок, і будемо далі ми розкажемо свою позицію, всі плюси і мінуси.
Водночас голова обласної ради Андрій Карауш наголошує, що цей проєкт рішення всього лише перспективний план запровадження мережі. Відтак його будуть допрацьовувати та доповнювати. Остаточна ж мережа буде сформована лише через три роки, адже саме тоді на Рівненщині повинна запрацювати старша школа.
Ну, загалом старша школа має стартувати з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, а до того часу ті заклади, які будуть відібрані як проєктні для старшої школи, будуть формувати матеріальну базу.
Загалом засідання тривало майже дві години. Протягом цього часу понад п'ятдесят депутатів змогли розглянути тридцять три питання порядку денного.
Смертельна Д Т П. У селі Тріскині, що на Сарненщині, п'ятнадцятилітній юнак мотоциклом збив чотирнадцятирічну дівчину. Потерпіла через два дні, не приходячи у свідомість, померла у лікарні. Рідні вимагають справедливого покарання, сам юнак каже, що нічого не пам'ятає. Більше у матеріалі далі.
Мама чотирнадцятирічної Марії досі не може прийняти страшну реальність. Її доньки уже немає в живих.
Два тижні, як моє дитя лежить в землі, до мене ніхто не підійшов, нічого мені не сказали, що вибачте чи простіте.
Д Т П, яка сколихнула усе село Тріскині, що на Сарненщині, трапилася шостого вересня о двадцять другій годині. Дві подруги Марія та Анастасія поверталися додому. На прямому відтинку дороги трапилося непоправне.
Ми йшли додому, йшли по цій частині, і ми почали обходити мотоцикли. І в одну секунду, я не знаю, її просто не стало. Велика швидкість була, тільки пам'ятаю, як вже він, мотоцикл по асфальті і іскри.
Максим пригадує, за кілька хвилин до Д Т П бачив хлопця, який згодом наїде на дівчину.
Він мене, виходить, обганяє на великій швидкості, він пролетів. Я спереду бачу, що він ну, дуже сильно пролетів спереду, поїхав прямо і бачу бах, іскри. Пішли, я під'їжджаю, тут вже таке. Він як мене обігнав, він включив ближнє світло. Ближнє включив, так.
Також свідками були й інші юнаки, правда, все трапилося за їхніми спинами.
Мотоцикли типа їздили та їздили, типа не обращаємо внимання. Тут чую такий звук неприємний, бах! Обертаюся, іскри полетіли. Темно, нічого ж не видно там. Тільки було іскри видно, під'їжджаємо, вона лежить.
Мама дівчини була на роботі. Коли приїхала на місце Д Т П, то її дитина ще лежала на асфальті.
Так вона лежала, це її, це її тут задніцею вона лежала, бо її розбита була Так.
Ноги, а там голова.
Таз повністю прож джинси так повилазили кости. Просто повилазили калюжа крові, і вона отак лежала. Ну, розгарачена повністю.
Також, розповідає жінка, були свідки, які бачили сам момент зіткнення.
Вони стояли чуть упереді далі, що як він летів на великій швидкості, він їй заїхав поміж ноги, вона зацепив її так, що вона подлетіла, впала, і потім ще він її протяг.
Дівчину намагалися врятувати у Сарненській лікарні, але після двох днів боротьби Марія, не приходячи до тями, померла.
Перелом ключиці тут в двох місцях, тут стоїть пластина титанова.
Лопатка лопнула.
Лопатка лопнула ззаді і щелепа теж лопнула в двох місцях, шинували.
А цей юнак, який їхав того вечора на зустріч дівчатам, йому наприкінці серпня батько купив двохсоткубового мотоцикла марки «Ліфан».
Як я почув, що поліція сказала, то і не швидко їхав. Як для... Бо багато говорять неправди, говорять, що їхав сто тридцять, сто, сто сорок, а десь говорили, сто, десь вісімдесят кілометрів, сімдесят їхав. Не можу сказати, бо не пам'ятаю нічого. Якби я щось пам'ятав, би, то міг сказати, але я не пам'ятаю нічого.
У родині кажуть, достеменно, як усе було, ніхто не знає. До свідків ставляться з недовірою.
А хто бачив? Ніхто не бачив, як воно.
В поліції ніхто не може дати нормальних свідків.
Ніхто.
Один свідок тільки в поліції є.
Одна дівчина, вона.
Її, її подруга, якої і там, як казали, яка, яка сама нічого не бачила, але дала свідчення, яка вже дала три різних свідчення.
Ніхто.
Як закінчиться, так треба, значить.
Як, як, як
Все вирішить.
Дядько загиблої розповів, що спершу зазначали, що дівчина перебувала на пасажирському сидінні мотоцикла. Навіть в ухвалі суду щодо вилучення мотоцикла про це вказали.
Прочитали, що вона їхала з ним. Вертаємося ми в поліцію. Кажемо, що це ж типу брехня, ви ж опитували свідків, це що це ви написали? Е, ой, вибачте, вибачте, це типу первоначальна версія. Е, це було перше в комп'ютері, я так розпечатала. І пішла нам поміняла. Але в електронному вигляді судмедексперту скинули те, що нам перше давали. І ми даємо судмедексперту одне, а в її зовсім друге. І вона тоді теж трошки там скандалу наробила, що це таке, як це може так бути.
Батьки та родичі дівчини бояться, що справу не будуть розслідувати так, як належить, і винні уникнуть покарання. Для нас у поліції повідомили те, що уже вдалося розслідувати.
Наразі слідством встановлено, що чотирнадцятирічна дівчинка разом із подругою йшла тротуаром та, оминаючи припаркований там мотоцикл, вийшла на проїзну частину, де на неї допустив наїзд одноліток на двоколісному. Транспортний засіб не був зареєстрований в установленому законодавством порядку, його керманич не був у мотошоломі.
Загибла та юнак навчалися в одному ліцеї. Дівчина була у дев'ятому класі, хлопець наразі у десятому. На першому поверсі закладу встановили фото загиблої.
Друзями такими вони не були теж. Ну, по суті, навчалися. Один це учень Роман є десятого класу, учениця дев'ятого класу. Зустрічалися в лавах навчального закладу.
Мама дівчини вимагає справедливого покарання. Каже, за весь час родина хлопця не попросила бодай вибачення.
Пішки з Києва до Говерли. Військовий з Кропивницького вирушив у таку собі подорож, аби зібрати гроші на обладнання для своїх побратимів. Не оминув і Рівне. Детальніше про довготривалий марафон ветерана у нашому сюжеті.
Сергій Кукушкін – ветеран та колишній боєць п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади в Рівному вперше. Чоловік завітав до міста дорогою з Києва до Говерли. Туди йде пішки. Усе задля того, щоб зібрати кошти на З С У та допомогти побратимам, які знаходяться на передовій.
Я прямую з міста Києва, вийшов дев'ятого вересня. Планую пройти вісімсот кілометрів від Києва до вершини Говерли в підтримку Збройних сил України, а саме два підрозділи, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада, це бригада, в якій я проходив службу, а також третя танкова бригада, перший стрілецький батальйон.
Сергій брав участь у бойових діях на Сході. Після двох важких поранень був демобілізований, але не залишився осторонь та виявив бажання допомогти військовим.
Я проходив службу, як я вже казав, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада, тридцять четвертий батальйон. Брав участь в боях в Бахмуті, в Часовому Ярі, в Куп'янську, отримав два важких поранення в голову і плече і за станом здоров'я вже демобілізований.
Під час піших подорожей Сергій веде прямі трансляції, де розповідає, на що саме збирає кошти. Наразі є майже двісті тисяч гривень із трьохсот необхідних.
У нас відкритий збір на триста тисяч гривень на два підрозділи. Збираємо на Mavic три Pro, Starlink третього покоління і на дві станції Avenger Booster. Тобто станції, вишки, оце все для підсилення зв'язку.
Свій піший маратон ветеран планує завершити у жовтні та підняти прапор України на вершині Говерли.
Десь п'ятнадцятого жовтня планую завершити. До двадцятого числа я хочу вже закупити все обладнання. Все обладнання, яке після першого марафону я власноруч передаю в підрозділ, я їду там в напрямку, де проходять бойові дії, і передаю це хлопцям. Тому десь плюс погодні умови, так як це вже осінь, п'ятнадцяте жовтня, а піднятися на Говерлу це теж треба час, і щоб там співпали умови. Тому розраховую десь на це ще, ну, десь три тижні, два з половиною-три тижні.
До слова, це вже другий похід екс-військового. Раніше він уже йшов зі Львова до Костянтинівки, що на Донеччині. Тож усі охочі можуть долучитися до маратону та підтримати.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.